Про любов та прийняття себе говорять на кожному кроці. Часто ми чуємо, ви повинні любити себе, поважати, захоплюватися собою, звісно, робити все для свого розвитку. Я не заперечуватиму вище сказаного, але уникну слова «повинні». Для сказаного попередньо слід мати не просто ресурс, а алгоритм, як любити себе, як і чому слід поважати себе та в чому суть захоплення собою. Сьогодні ми розкриємо питання самоцінності, самоповаги і, звісно, прийняття. Самоцінність – це стосунок між собою і собою. Так, тут ми говоритимемо про приймаючі або ж навпаки фактори своєї сутності, своєї індивідуальності. Кожна людина є цінністю, проте зачасту ми не маємо цього розуміння. Причиною цього є і порівняння себе з іншими, невміння зауважити свої сильні сторони, приймати темні сторони і примиритися з ними, віддати їм індивідуальне місце в своєму тілі та свідомості. Під тиском соціуму ми схильні ставити перед собою завищені вимоги й більше виконувати їх. Ми обманюємо себе, видаючи очікування інших за свої, не віддаючи звіту, що в гонитві за вигаданими ідеалами ми втрачаємо себе, губимо власну індивідуальність, особливість та цінність. Самоцінність народжується в дитинстві. Ще будучи в утробі, дитина відчуває не лише фізіологічні потреби матері, вона засвоює її стан, проживає з нею цілий спектр емоцій і формує ставлення до свого «я». Згодом самоцінність формується більш яскраво. Тут велику роль відіграють значимі фігури в житті дитини – батьки, опікуни або ж авторитетні дорослі. Наскільки твердо цінність себе буде фіксована, настільки ж буде створений імунітет до зовнішніх і внутрішніх викликів або ж конфліктів. Самоцінність, звісно ж, впливає на впевненість, а отже впливає на задоволеність від життя. Сьогодні порушуємо дану тему і говоримо про адекватне, любляче ставлення до себе, підбадьорення себе, а не схвалення і залежності. Сьогодні у нашій студії лікар-психотерапевт, практикуючий психолог в методі ка пе те і позитивної психотерапії Наталія Кобліанідзе. Я рада вітати вас, колего. Сьогодні ми будемо порушувати мега-актуальну тему, е, таку чутливу тему. Ми поза камерою з вами говорили, що самоцінність можна порівняти з шовковою матерією кожного з нас. Як шукати самоцінність і чому важливо її бачити і знати у собі. Доброго дня, вітаю вас!
Доброго дня, Соломія. Рада бути в вашій студії.
Сьогодні ми порушуємо дану тему, адже вона є дуже актуальною. Дуже багато зараз людей м, говорить про це, чому важливо знати себе і знати свою власну самоцінність. Тому вам слово.
Ну, напевно, ми почнемо з того, що таке самоцінність. Адже самоцінність – це про те, що я знаю свої потреби, я розумію свої емоції, я знаю, як їх проживати, я люблю, підтримую, поважаю себе. Це про доброзичливе та співчутливе ставлення до себе. Тобто це, так, іншими словами, це про стосунки з собою. А для чого це важливо? Ну, давай ми з тобою так на хвилиночку собі уяви, що ти чудово навчилася розуміти свої емоції, ти відчуваєш, знаєш свої потреби, знаєш свої бажання, ти поважаєш, ти себе, ти впевнена в собі, ти любиш себе, приймаєш, ти навчилася себе підтримувати. Яким буде тоді твоє життя?
Бомбезним.
Саме так.
Напевне, так. Ви говорите і, знаєте, от, відчуття такі от ззаді таких два великих крила, і тобі, тобі все до снаги, тобі вже нічого не страшно.
Саме так.
Я говорю, і в мене так бігають мурашки по шкірі.
Угу. Саме так.
Наталя Степанівна, якщо говорити предметно, як розпізнати цю самоцінність? Де вона знаходиться в нашому тілі, де вона захована в нашій свідомості?
Напевно, тут ми спершу так, знаєш, будемо розрізняти самоцінність і самооцінку. Тут є два таких поняття. І коли ми говоримо про самооцінку, то вона десь там, десь, десь так наверху. А коли ми говоримо про цю самоцінність, вона десь там у нас глибоко-глибоко захована. Це та, та наша основа. І коли ми говоримо про самооцінку, бо що таке самоцінність, ми так кілька слів про це сказали. А коли ми говоримо про самооцінку, зразу саме слово самооцінка – це те, як я оцінюю себе. І зразу, напевно, пригадалося нам, як там в школі мають бути, напевно, якісь критерії, mm-hmm. по чому ж себе оцінювати. І цими критеріями питання, як, по яких критеріях я оцінюю себе? І, напевно, десь я так орієнтуюся назовні. А ще рахую, знаєш, ми ж все-таки людина – це особа соціальна. І на нас ще дуже тисне соціум. Своїми високими стандартами, своїми ем, модними трендами, тенденціями нам диктують, що зараз модно, що не модно, як треба виглядати, та й навіть і про те, як нам треба себе почувати.
Угу.
Що ми маємо відчувати, що ми маємо, як ми себе маємо вести, що яка посада, яку посаду я маю займати, скільки в мене фінансів, скільки в мене там нерухомості, машин, от таких, такого.
Угу.
І коли мені соціум створює ці всі умови, ми стараємося зі всіх сил добитися того, бо ну, соціум нам же ж так говорить, значить, треба мати, треба мати статус, треба мати фінанси, треба мати, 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 мати.
Угу.
Але ж дивись, тут теж є така пастка, бо е, в один якийсь такий момент, ну, соціум же ж змінюється, тренди постійно змінюються, все щось змінюється.
Угу.
І нам треба, а інколи це просто шалено змінюється.
І швидко?
І з шаленою швидкістю. І нам треба встигати за тим. Тобто в один такий прекрасний момент життя перетворюється на якісь такі, знаєш, як щурячі перегони, або як на оці, що коли ти виліз на одну гору, побув там, побув, о, ця є, та мені тепер туди. Це дуже втомлює.
Гонитва така відбувається.
Така, так, так, так.
Угу.
І коли ми говорили про те, що самоцінність – це те, що є внутрішнє, це та така опора, це те таке, коли я, коли е, в мене є, я усвідомлюю, розумію свою цінність, я тоді живу в гармонії, в балансі з собою, з світом.
Угу.
Коли ми говоримо про самооцінку, там тоді вже дуже важко, це ж, це, бо це ж постійно оця гонитва, як ти кажеш, так.
Угу.
І насправді, насправді це є так. Тому коли ми говоримо про самооцінку, вона має такий більше, знаєш, соціальний відтінок. Коли ми говоримо про самоцінність, це те, що є там в нас всередині, і воно щось таке, таке фундаментальне, таке, так, такий каркас, така основа, це щось таке статичне.
Каркас. Угу. Угу.
Бо е, якщо я знаю, я себе ціную, мені якось я не буду, моя самоцінність не впаде від того, там, нижче плінтуса через те, що хтось там невдало зі мною пожартував, чи хтось там зробив мені зауваження, і не буду казати, а, все, я, все. Кінець, я ні на що не здатна і взагалі пора мені взагалі нічого не робити, нічим не треба займатися, бо це жах.
Угу. Угу. Я знаю, що ви практикуєте, практикуючий психолог, ви багато маєте пацієнтів, клієнтів.
Так. Так.
Я думаю, що у вас, певна, були на практиці моменти, коли говорили клієнти, що в них немає цієї самоцінності. Я не маю за що себе цінувати.
Дійсно, часто буває так. І е, мене цікавило це питання, ну чому ж так і звідки ж воно?
Угу.
І все-таки, знаєш, так все родом десь так, як казали <laughs> класики, все родом з дитинства.
Угу.
Бо е, якось так подивитися більше все дуже ж жаль, що е, колись нас, ну принаймні я говорю зараз про, про себе, про своє покоління, що е, більше якось так займали про самооцінку, акцент робилось на самооцінці, но не на самоцінності.
Ну, тому що, тому що що скажуть люди, було важливіше.
Нас не вчили. О, так, так, так.
Угу.
Це що скажуть люди, що... І е, коли ми говоримо про м, те, що от звідки береться оця е, самоцінність. Якщо дитину навчили розуміти свої емоції, коли навчили їх проживати, коли навчили їх е, розуміти свої сильні сторони, знову ж таки розуміти і не дуже сильні, тобто ті, які ще потребують прокачки. Коли е, відносяться до дитини з любов'ю, її підтримують, там і є самоцінність. Якщо я не знаю, як справлятися зі своїми емоціями, значить я шукаю якісь, ну, відомі чи можливі для мене способи. Мені от мама запихала цукерочку, значить я, угу, значить, коли в мене стрес, напевно, треба піти щось з'їсти солоденького.
Угу.
Це часто є розлади харчової поведінки.
Угу. Угу.
Е, також, коли ми говоримо ще, а згадайте про те, про цю любиму тактику, е, там бабусь, е, батьків, порівнювати.
Мені здається, це взагалі така окрема велика глобальна тема, е, яка, напевно, повинна називатися «Як навчитися не порівнювати себе» або «Як навчитися не порівнювати своїх дітей з іншими».
Дуже. Угу.
Це окрема глобальна проблема.
І от, але ми таки її зараз тут зачіпимо, бо так, і це, власне, це те все я розказую до того, що, які це наслідки має потім про ту самоцінність, як це корелюється з цією самоцінністю.
Угу.
Бо е, коли приходить е, мама каже: ой, Оксанко, ти знаєш, я так от йшла по дорозі, зустріла тьотю Олю, та її Даринка така розумна, вона вже так гарно пише, а ти ще навіть олівець до рук не брала і пишеш якісь каракулі. А Даринка, між прочим, молодша від тебе.
Угу.
Дитина тоді, ага, значить, якщо Даринка, значить цінна, вона є важлива, значить, мені треба е, зробити більше, ніж та Даринка. І Даринка ходить на один гурток, а мені треба п'ять.
Це як формується оця вічна гонитва.
Там вже не про конкуренцію.
Ні, ні. Це вже, ну, про конкуренцію, але таку вже патологічну, нездорову конкуренцію.
Нездорово. Угу. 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 Невротично, мені здається.
Невротичну.
Угу.
Саме так, саме так. І тепер, якщо би... А тепер уявіть, коли дитина, яка росте в таких, в таких умовах, де її не цінують, де не зважають на її потреби, не чують її бажань, не дозволяють проявляти свої емоції. Дитина росте з таким посланням і з таким переконанням про себе, що я не важлива, я не цінна, я, напевно, якась не така. Щось зі мною не так.
І звідси в нас виникає «треба заслужити».
Точно.
Заслужити любов, піклування, щоб мама погладила по голові, щоб тато сказав «Ммм, молодець, от сьогодні ти добре справилась».
Так. Так. От сьогодні, так, власне, оце так сьогодні. Угу.
Наскільки воно все так глибинно і наскільки ноги ростуть з дитинства насправді.
Так, це саме так, бо коли дитина росте, її люблять, її підтримують, її, забезп... її цінують, її е, заохочують і задовільняють її потреби. А в дітей є таких п'ять базових потреб. Це безпечна прив'язаність, це коли ще дитина маленька, я... мене чують, мене люблять, мене торкаються, мене обіймають, мене годують, про мене піклуються. Я важлива, я цінна. Друге – це е, ідентичність, автономія. Це тоді, коли і компетентність, це тоді, коли оце починається оцей вік я сам, я сама. І тоді дуже важливо дати дитині той досвід. Хай це буде довго. Хай деколи буде значно простіше, швидше самому нагодувати, ніж та ложка кудись там буде по цілій кухні. Але саме так дитина вловлює і зчитує те, що я можу помилятися, але я точно, я зараз можу ще чогось не знати, але я точно чогось навчуся. Наступна потреба – це про це самоконтролю та здорових меж. Це теж дуже важливо. І е, четверта – це про е, дозвіл е, і заохочення е, висловлюватись про свої потреби і про емоції. Це те, про що ми сьогодні дуже багато говорили. І останнє – це спонтанність і гра. І от коли в процесі дитина росте і задовільняються оцих п'ять базових потреб, дитина росте, дитина усвідомлює, я цінна, я важлива. І навіть я чогось зараз не знаю, Але це нічого страшного. Я сьогодні, так, знаєш, хочу, щоб часом наших глядачів не створилася якась така думка, знаєш, що ну от раз мене так виховували, в мене я там нецінний, я нічого, напевно, мені вже нічого не поможе.
Угу.
Ти знаєш, я би дуже хотіла сказати, що ні, це не так, бо цінувати себе ніколи не пізно. Ніколи.
Знайти власну цінність завжди можна в будь-якому віці, в будь-який час.
Точно, точно.
Угу.
Тільки для цього, знаєш, єдине, що це не є такий одномоментний процес.
Угу.
Знаєш, так, що на кнопочку, о, раз, я там, все, я в мене вже все, я в себе люблю, ціную. І це щоденна праця. І інколи така досить важка, болюча і складна, бо це значно більше, ніж стояти перед дзеркалом і казати, я себе люблю, я себе ціную, я сама краща, я сама розумна.
Болюче. Так.
Це ні.
Угу.
А, е, і тому е, таким пацієнтам, клієнтам я рекомендую, знаєш, адже коли ми говоримо про самоцінність, це про стосунок з собою, це про знайомство з собою. І е, в терапії це все заохочується знайомитися з собою. І я так закликаю тоді е, своїх клієнтів, пацієнтів е, зайняти таку не просто позицію спостерігача, а такого, знаєш, такого дослідника, який собі кожного дня задає питання: так, а що я зараз відчуваю? А які в мене зараз емоції? А як я реагую на ті чи інші ситуації? А що зараз для мене важливе? А що би я зараз хотіла? А що?
Акцент, акцентувати. Угу.
Угу. І ти знаєш, е, воно просто говорити, ну на практиці воно не все так дуже легко, але це точно можливо. Це точно можливо.
Наталя Степанівна, давайте, знаєте, заакцентуємо зараз на тому, на самоцінності і впевненості.
Е, впевненість в собі – це що? Це коли я е, так е, критично там оцінюю свої можливості. Я знаю свої можливості, я знаю свої сильні сторони, я знаю всі свої ресурси, я почуваюся впевнено, і я можу робити щось, там якусь певну роботу, ну, певний об'єм роботи. І навіть якщо це стосується навчання, то я знаю, що я, що я вже знаю. Знаю, що ще в чому мені ще треба трошечки підівчитися, і я тоді буду більше в тої впевненості мати. Але я, тому, знаєш, коли ми говоримо про самоцінність і про впевненість, то мені тут про, що самоцінність – це про таку відвертість і чесність з собою. Я не переоцінюю свої можливості.
Я не полізу на Еверест, а я полізу, там раніше трошки я в, в гори піднімалася, тому я візьму Говерлу. Бо я, бо це мені до снаги.
Бо це мені до снаги. Угу.
І я розумію, що я не занадто втомлюся. Так, мені не буде дуже легко, але і мені не буде просто неможливо. Оце це, це про те. І коли я так оцінила оцю всю свою, свою ситуацію, бачиш, знову ми про оцінили, але тут, ну, скажімо так, зробила ревізію своїх сильних сторін, своїх можливостей, ресурсів.
Угу.
І тоді я вже приймаю рішення. Мені це буде під силу? Чи краще я трошечки почекаю, хай це модно, але я почекаю. Я ще там чогось доберу, краще підготуюся, і потім я це буду робити. Тому що м- якщо в мене є оця самоцінність і впевненість, вона, я не буду дуже сильно залежати від зовнішнього, бо вона тут всередині.
Наталя Степанівна, на цій ноті дуже ще хочу запитати у вас про любов до себе. Зараз про любіть себе кричать, з реклам кричать.
Так.
Любити себе, ви повинні себе любити, про що говорилося вище, так?
О, вже повинні. Угу.
А давайте дамо нашим глядачам алгоритм, як, як себе полюбити.
Ну, е, знаєш, цю любов, це вона вибудовується, так, знаєш, крок за кроком. Але точно є одна, один такий метод для того, щоб зрозуміти, що це таке безумовна любов і що це таке оце доброзичливе та співчутливе ставлення до себе.
Угу. Угу.
Давайте проведемо такий експеримент. Так, уявіть собі, що у вас на долонях, можете закрити очі, уявіть собі, що у вас на долонях таке маленьке кошенятко або цуценятко, таке маленьке-маленьке. Тепер прислухайтеся, будь ласка, до того, що ви йому говорите, як звучить ваш тембр голосу, які слова ви підбираєте, і як вам, що вам хочеться зробити.
Обняти, пожаліти, так.
Обняти, моє, моє таке маленьке, ну де ж таке хороше, правда ж?
Угу. Угу.
А тепер уявіть собі, що ви так добре придивилися і е, то цуценятко чи кошенятко має маленьку ранку. Як ви будете відносити? Точно так само, які, які слова ви будете підбирати, як буде змінюватися тон вашого голосу, як, що вам тоді захочеться зробити?
Угу. Пожаліти, до лікаря відвести, надати допомогу, подбати.
Подбати.
Угу.
Ну точно не казати, ах ти ж паразит, куди ж ти знову заліз?
Так, ну явно, явно не так.
Явно не так, правда?
Угу. Так.
Отже, дивіться, що цим експериментом ми, що було важливим тут побачити, що ми маємо це доброзичливе та співчутливе ставлення до себе.
Угу.
Верніше, не до інших.
Угу.
Ми можемо пожаліти тваринку, ми можемо її любити, там обнімати. І навіть якщо десь щось той котик чи песик, щось там він зробив, ми її, ну, це ж все рівно моє таке, ну, малесеньке, любименьке, правда ж?
Угу. Угу.
І тут питання, а чому ми це не можемо проявляти до себе? Чому, коли ми десь припустилися якоїсь помилки, і ми не можемо сказати собі нічого, нічого страшного. Ти все рівно цінна, ти важлива, ти маєш право на помилку. Нічого страшного не відбулося. В тебе все вийде. Оце про оцю безумовну любов, про прийняття. І знаєш, було би, я так на хвилинку подумала, що уяви собі, як було би добре, якби ми до себе проявляли стільки любові і стільки того співчуття, як ми щойно в цьому експерименті до цього маленького песенятка чи кошенятка.
Наталя Степанівна, хочу на завершення вас попросити таких порад для наших глядачів. Е, як почати приходити до себе? Зараз е, мене дуже тішить, що зараз так наше населення дуже почало, так, знаєте, психологію дуже добре приймати, дуже багато зараз терапій, дуже багато наставництва, тренерства. І дуже хочу вас попросити, щоб ви дали такий певний алгоритм, як от почати стати на цей шлях прийняття себе. Почати себе любити от за те, що ти просто є. Ти існуєш, ти народилася, ти вже себе любиш.
Насамперед зрозуміти, що мені таки, певно, трошки бракує оцеї самоцінності, мені трошки більше бракує цієї любові до себе. Це саме перше.
Угу.
Ну і потім, звичайно, я люблю давати домашні завдання пацієнтам, казати, що на протязі цілого цього тижня ви знаходите, ви робите принаймні щось одне обов'язково до виконання, коли ви, ви от, там щось усвідомлено, якусь дію, тобто ви щось робите, а для чого?
Угу.
А що це для мене? Чи я цього хочу? І якщо не хочу, і це не нічого страшного. Тобто почати слухати себе. Але з другого боку, знаєш, дуже важко в, в шумі Почути себе. Тому оце тут і тепер, коли ми говоримо про самоцінність. Я помічаю ті моменти, я не живу в минулому, о, десь я там колись припустилась помилку. Боже, я так переживаю, щоб я це не повторила в майбутньому, щоб там в майбутньому не було ніяких ситуацій. Є тут і зараз. З минулого я беру досвід, використовую його сьогодні і будую невеликі плани на майбутнє.
Угу. Угу.
Чути себе, е- обов'язково собі, собі дякувати за щось. Бо е, взагалі-то наш мозок запрограмований так бачити, що не так. Він от так запрограмований звертати увагу на те, що не так, ми так акцентуємо.
Акцентуємо. Угу. Угу.
Але якщо ми можемо так,
Ми можемо по-іншому.
точно можемо по-іншому.
Угу.
Просто спробувати.
Угу.
Тому я, напевно, би порекомендувала і так порадила це чути, прислухатися до себе і пробувати. Пробувати, пробувати. Бо коли ти один раз пройдеш дорогою, на другий раз тобі буде її важко знайти. Якщо ти постійно вести це в звичку.
Ну і, відповідно, стара дорога почне з часом заростати, загоюватися, почнуться рани.
Так. Так.
І ми будемо акцентувати вже на іншому.
Вже на іншому. Використовуючи нашу здатність нашого мозку.
Угу.
Якщо він може помічати щось не так, а ми його перепрограмовуємо, помічаючи те, що є сьогодні, і кожного дня ми точно знайдемо. Хоча, знаєш, ми ще не вміємо хвалити себе, це точно. І я собі згадала, на одному навчанні треба було ніби якось покритикувати когось, і потім, ніби, і потім треба було похвалити.
Угу.
Ох, критика, ну прям лилася піснею. Без запиночки. А хвалити?
Угу.
Але якщо ми це будемо практикувати кожного дня, а ми точно знайдемо за щось, за що себе хвалити. Любити, приймати і е, от, оце пам'ятати про те кошеня, цуценя.
Угу. Угу.
І це моє, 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 моє.
Класно.
І точно так само говорити собі.
Угу. Жаліти так себе, проявляти, не жаліти, напевно, проявляти таку повагу до себе.
Так.
Повагу, прийняття, те саме, про що ви говорите.
Прийняття, оце доброзичливе ставлення, співчутливе.
І, власне, отак ставитися ніжно, ніжно і трепетно, з такою любов'ю.
Ніжно, з трепетом. Так.
Відповідно, з, коли ми відносимося ось так, кошеня буде це писання рости, і велика вирогідність, що воно не стане агресивним, скаженим, з іншими там наслідками.
Так. Так.
Я собі так думаю.
Точно так само і це до нас, тим більше, що е, Треба це, треба завжди, треба щось пробувати і ніколи не пізно щось починати.
Наталя Степанівна, я вам дуже дякую. Мені було дуже цінно почути вашу думку як колеги. Дуже цінно було з вами поспілкуватися. Ви дуже так, е, мені подобається, як ви ведете бесіду, ви дуже на простих речах це пояснюєте, і я думаю, що кожен наш глядач зрозуміє, про що ми говоримо. Тому я вам дуже дякую за цінну інформацію. Мені було приємно.
Дякую, дякую, Соломійко, дякую за те, за, за твою роботу, за те, що ти проводиш таке психологічне просвітництво, що ти популяризуєш психологію і ту ж саму і любов до себе, і, знаєш, так, підсилюєш зміни, сієш ті зміни. І дуже горда з того, що я сьогодні, так, знаєш, мала можливість долучитися до цього важливого і цінного процесу.
Надзвичайно приємно, чесно, дуже хочу вас потримати за ручку, ви дуже класна, дуже хороша.
Дуже тобі дякую.
Сьогодні в нашій студії була надзвичайно класна жінка, дуже класний психотерапевт, психолог Наталія Кобліанідзе. Самоцінність являється рушійною силою мотивації й аналізу. З власної цінності ми можемо формувати думку про себе й усвідомлення емоційної складової. Усвідомлення самоцінності може стати незамінним джерелом поваги й розуміння. Приймайте себе цілковито і не задумуйтеся над думкою інших. Підтримуйте себе, відзначайте свої перемоги. Не акцентуйте над помилками, приймайте їх як можливості до власного розвитку. Сьогодні віддайте належне своїй індивідуальності, любіть себе і пам'ятайте, що найціннішою підтримкою для себе являєтеся ви самі, і ви незалежні від іншої людини та її думки.